Російські окупанти викрадають українських цивільних і тортурами вибивають із них потрібні свідчення. Про це неодноразово повідомляли у зведенні Генштабу Збройних сил України. І, на жаль, така поведінка московитів уже, на жаль, добре знайома українцям. Так колись трапилося із письменником Михайлом Яловим. Його арешт став початком репресивної хвилі. І ось про перших жертв розстріляного відродження ми дивимося у сюжеті рубрики «Історія простими словами».
Харків, ніч. Чорний воронок зупиняється біля елітного будинку «Слово». Люди у чорному підіймаються на третій поверх, колотять у двері. Вони відчиняються. Банда затримує господаря квартири і везе його геть. Це тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, арешт українського письменника Михайла Ялового. Початок сумнозвісної хвилі розстріляного відродження. Хто й за що знищував українську літературно-мистецьку інтелігенцію, розкажемо просто зараз в історії простими словами. За літератором прийшов сталінський тоталітарний режим у образі чекістів. Затриманий не розумів причину арештів. Її не пояснювали, мовляв, здогадайтеся самі. І тоді Яловий намагався проаналізувати свою діяльність. Він ще не знав, що причиною тут є лише російська ненависть до України. Аби оминути покарання, письменник вирішує покаятися. Але органам це не потрібно. Їхнє завдання – знищити. Знищити українських письменників. За що? А вони продиктують. Його звинуватили у шпигунстві організації замаху на секретаря ка пе бе у Павла Постишева. Спочатку Яловий намагається пояснити, що непричетний до терористичних організацій, трапилась вочевидь якась помилка. Однак чекісти дають зрозуміти, що у них все за планом, і письменника таки змушують зізнатися. На допиті він говорить те, що хоче почути радянська влада, називає імена своїх колег і заявляє про їхню причетність до контрреволюційної організації. Вони нібито створювали ідеологічні диверсії та планували повстання та замахи на партійних керівників. Пише Суспільна культура. Усе це вигадали самі ж чекісти. Коли ж цей текст вибили з Ялового, це дозволило засудити його на десять років. Арешт Ялового боляче сприймає його друг, письменник Микола Хвильовий. Разом вони створили ВАПЛІТЕ – Вільну академію пролетарської літератури. Хвильовий схвилював саме пекло – Сталіна. Його називали тим, хто вивів з рівноваги навіть Сталіна у Кремлі. Чим? Гаслом «Геть від Москви, даєш Європу». Чи могла Росії сподобатись жага українців до свободи? А вивільнення з-під російської залежності? Чи може орієнтація на Європу? Аж ніяк. Вони ніяк від цього не вилікуються.
Нічого собі, оце посмів. Так образити Кремль. Сталін озвірів і запровадив боротьбу з хвильовізмом. Його твори потрапили під сувору заборону, а Хвильового виставляли націоналістом, фашистом і сепаратистом. Після арешту Ялового Хвильовий розуміє, що він може бути наступним. Припинення українізації, штучний голод, судові процеси і репресії не залишають Хвильовому головного – надії. Арешт приятеля став останньою краплею. Хвильовий обожнював тринадцяте число. У цю дату він народився і пішов з життя. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в будинку літераторів лунає постріл. На столі передсмертний лист, у якому Хвильовий пише, що арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. Спеціалісти вважають, цей вчинок не просто самогубство, це політичний протест. Та комуністи не полишили його і після смерті. На нього продовжували литися доноси, а кладовище, на якому поховали Хвильового, зрівняли з землею і перетворили на парк. Попри засудження Ялового до десяти років виправно-трудових таборів, його теж чекала смерть від рук ен ка ве ес. Під час виконання важких робіт він все-таки намагався достукатися до комуністичної влади. Михайло Яловий написав листа, у якому дякував партії за збереження життя, і замість своєї робочої сили пропонував писемну. Однак комуністам потрібна була лише його смерть. Тож справу Ялового переглянули і таки засудили його до розстрілу. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в урочищі Сандармох у Карелії письменника вбили. І там було знищено Кремлем далеко не одне життя. Радянські спецслужби старанно виконували накази, розстрілюючи відомих українських діячів, інтелігенцію, митців, літераторів, науковців та духовенство. Творчість Михайла Ялового потрапила під заборону, а через двадцять років митця реабілітували, пише Суспільне, скасувавши вирок через відсутність складу злочину. Шкода лише, що тоді це нікого не хвилювало, і українська культура втратила життя свого цвіту. Хто винен у цих трагедіях – Москва. Радянська влада понад усе хотіла стерти з нашого життя та пам'яті українських літераторів, забороняла і знищувала їхні тексти, вбивала митців і навіть руйнувала їхні могили. Її велич не могла прийняти самостійності України, що сто років тому, що зараз. То, можливо, це Росія залежна від України, якщо вже стільки часу не може змиритися з нашим вільним існуванням.